Вітаю вас на каналі. Сьогодні 7 березня і хотів би з вами поділитися, як я далі буду, що я буду використовувати для того, щоб краще виростити вегетуючі саджанці. Перше, на що б я хотів звернути увагу, це ґрунт, в який ми будемо пересаджувати наші чубуки, які пустили корінці. Ось приблизь, будь ласка, ближче, покажемо його структуру. Дивіться, він рихкий, рихлий, досить пухкий. Що я в склад цього ґрунту входить? Сюди входить 30% торфу, 30% перліту і 10% кокосового субстрату і остача ґрунту, просто набраного з верхнього шару на городі. Це все перемішувалося, і в такий ґрунт я буду пересаджувати наші чубуки. Для чого додаються ці всі різні компоненти? Щоб він був більш пухкий, щоб легше корінцям було нашим рухатися і не затримувалася вода в ґрунті. Пересаджуватиме буду я його ось такі ємкості. Можна робити із бутилок, але обов'язково дренаж. Але я хочу вашу увагу звернути. Подивіться, який гарний дренаж зроблений, скільки отворів. Це для того, щоб вся вода лишня виходила із наших стаканчиків. Отакі зроблені, отакі куплені були поддони. Не всіх є можливості вирощувати саджанці в теплицях, а в домашніх умовах отак виставляються чи бутилки, чи ємкості такі, у такі поддони. І гарно тоді вода з них проходить і не тече нам по підвіконню чи ще, де ви будете ставити свої саджанці для пророщування. Важливо при поливі вегетуючих саджанців не переливати їх занадто великою кількістю водою, тому що тоді загнивають наші корінці. І обов'язково дренажні отвори повинні бути великого розміру. Навіть якщо ви будете із бутилок обрізати і робити ємкості, випалюєте великого діаметру гвіздком великі отвори, щоб гарний був дренаж. Також це на рахунок поливів. Не треба сильно часто поливати, десь приблизно раз у тиждень, раз у півтора поливати наші саджанці, того що буде загнивати коренева система. І ще я минулого року придбав ось таку фітолампу. Це у цьому класі найбільша на 150 діодів. Вона має 4 спектра. Для чого вона використовується? У нас досить похмура погода, за вікном. І досить часто такі є дні, що немає сонця. Ця лампа, я вже її спробував минулого року і побачив її результат. Вона допомагає нам доосвітлити наші саджанці. Вони отримують 4 види спектру, який емітує сонячне проміння. Тут є як ультрафіолетовий спектр білого світла, жовтого, і вони допомагають нам краще виростити наші вегетуючі саджанці. Ось я зараз продемонструю, як вона світить. Я не буду направляти в камеру, бо досить гарно вона має такий фіолетовий. Ось я вам продемонструю, дивіться, має такий ось яскравий, я не буду направляти в камеру. Це просто вам для прикладу показав, як вона світить. Споживає вона небагато електрики, так що можна не хвилюватися, що вона споживання не буде досить велике і що накрутить вам багато світла. Тут зроблені радіатори для відведення тепла. Якщо вона досить великий час освітлювати, вона часто нагрівається і відводить тепло. От такою лампою я доосвітлюю наші саджанці. Наприклад, протягом дня я її не включаю, а вже в годин 5, десь 6 годин вечора і до 10-11 годин вечора я її включаю, її хватає, щоб освітити десь приблизно 2-2,5 квадратних метра гарно, щоб наші саджанці отримали достатньо світла. Також по вегетуючим саджанцям я ще б у перший період при пересадці рекомендував би не дочікуватися, щоб були великі корінці. Далі я покажу, що це значить. Якщо у нас будуть сильно довгі корінці і будемо пересаджувати наші чубуки, вони під час пересадки отримують травми і тоді вони починають загнивати. Краще пересаджувати наші чубуки, коли в них невеличкі корінці. Пізніше, десь через тиждень півтора, я покажу, наприклад, як я буду пересаджувати у субстракт, який я підготував, як це буде виглядати в ємкостях. І це такий важливий момент, не тільки щоб у нас сформувалися зачатки коренів, а ще й правильно пересадити їх із ємкості, де ми їх на пророщування поставили, у ємкості вже на постійне, на вирощування наших вегетуючих саджанців.
Ось і все, що я хотів вам розповісти про субстрат, який буду пересаджувати, освітлення, яке буду використовувати, і ємкості, які буду я використовувати для пересадки нас чубуків, для вирощування вегетуючих саджанців. Кому сподобалось відео, підтримайте канал, ставте вподобайки. До зустрічі!